Тема уроку – створення лінійних алгоритмів. Розробники комп'ютерних програм постійно покращують створені середовища. Ми будемо працювати із середовищем, яке можна завантажити на сайті або використовувати онлайн. Ти вже знаєш, що алгоритми в середовищі Scratch створюють за допомогою команд, які об'єднані в групи. Тобі вже доводилося використовувати команду, коли натиснуто зелений прапорець, щоб розпочати алгоритм. Як же ж у середовищі Scratch запустити алгоритм на виконання? Як його зупинити? Запускаємо за допомогою зеленого прапорця і зупиняємо за допомогою червоного восьмикутника. Можна розкрити на повний екран. Виконавець алгоритму в середовищі Scratch називається спрайтом. Як і кожен інформаційний об'єкт, він має свої властивості, значення яких можна змінювати. Можна змінювати назву спрайта, його видимість, його розмір, розташування по горизонталі та по вертикалі та напрямок руху. Ти вже знаєш, що додати ще один спрайт можна за допомогою вказівки «Обрати спрайт». Ми можемо завантажувати зображення з файла, скористатися запропонованим зображенням, намалювати зображення в графічному редакторі, обрати зображення з бібліотеки. Але подібний список можна використати для того, щоб поміняти вигляд, образ обраного спрайта. Для цього у вікні середовища обирають вкладку «Образи». Деякі спрайти мають кілька образів, а іншим цей образ можна додати. Для цього натискають «Обрати образ». Як змінити образ один спрайта на образ два? Як це відобразиться на сцені середовища Scratch? Змінювати вигляд об'єктів можна також за допомогою команд групи «Вигляд». Наприклад, для спрайта «Рудий кіт» команди «Говорити привіт» будуть виглядати ось так. Команда «Подумати» «Хм». Команда «Наступний образ». Подібно до спрайтів змінюють тло сцени. Щоб додати образ для тла сцени, ми обираємо сцену, натискаємо вкладку «Тло» і обираємо тло.
Щоб зберегти файл, натискаємо «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Файл зберігається у папці «Завантаження». З'єднай лініями спрайт і значення властивості, яку змінили. На другому малюночку змінили розмір нашого спрайта, на третьому напрям, на четвертому розташування по вертикалі. З'єднай лініями кожну команду програми для рудого кота та назву групи команд, до якої вона належить. Рух – переміститися на п'ятдесят кроків. Вигляд – це дві команди, говорити «вітаю» та наступний образ. Події, коли натиснуто зелений прапорець. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Виконаємо завдання різноманіття природи. Нам потрібно скласти алгоритм, за яким виконавець подорожує планетою, називаючи чотири різні природні дива. Будемо працювати за такою інструкцією. Добрати виконавця, який має два образи, змінити тло сцени на образ природи, додати ще три образи, скласти алгоритм зміни вигляду виконавця та зміни образів сцени. Для цього можна використати такі команди. Коли натиснуто зелений прапорець, ми розпочинаємо алгоритм. Далі ми називаємо диво природи, змінюємо вигляд спрайту і змінюємо тло. Заходимо у середовище Scratch Online, натискаємо «Створити», зелене вікно закриваємо, видаляємо рудого кота, обираємо спрайт, у якого є два образи. Я обрала такого ведмедика. Далі нам потрібно обрати тло. Натискаємо «Обрати тло», «Обрати тло». Ви можете обрати той варіант, який вам сподобається. Ось, наприклад, перше тло. Надамо ще кілька образів до нашої сцени. Натискаємо на тло, обираємо вкладку «Тло». Перше тло ми видаляємо, воно у нас біле. Залишаємо те, яке ми завантажили. Ось тут знизу також обираємо тло, на, натискаємо лупа і обираємо другий образ до нашого тла. І так робимо чотири рази.
У нас завантажено вже чотири образи для нашої сцени. Натискаємо на нашого персонажа, перевіряємо, що в нього є два образи, натискаємо на вкладку «Код». І для нашого персонажа потрібно створити алгоритм. Натискаємо «Події», обираємо команду, коли натиснуто зелений прапорець. Далі натискаємо «Вигляд», обираємо команду «Говорити привіт». В мене зараз мій герой на фоні ліс. Я напишу, що це ліс. Далі змінюємо образ на наступний і змінюємо наступне тло. Ось ці три команди ми продублюємо. Для цього на верхню команду натискаємо правою кнопкою мишки «Дублювати» і з'єднуємо з попередньою. Замість ліс мені потрібно вже сказати місто. І обираємо наступний образ. Знову таки дублюємо. Далі в мене океан. Знову дублюємо. Самий останній в мене буде Арктика. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. У нас ведмедик змінює образ, але говорить щось неправильно, так? Давайте спочатку, щоб він казав правильно, перевіримо. Спочатку у нас каже, говорить ліс. Ну, давайте подивимось на наше тло. Спочатку в мене повинен бути ліс, я його переставляю, потім місто, далі океан і потім Арктика. Давайте повернемося знову до нашого ведмедика. Щоб медведик говорив ліс і з'являлося у нас зображення фону ліс, надамо перше значення образу тла на ліс. Так, давайте перевіримо. Він каже ліс, з'являється ліс, каже місто, з'являється місто, каже океан, з'являється океан, Арктика, з'являється Арктика. Так, давайте ще раз запустимо і ще раз перевіримо. Знову таки ліс, місто, океан і наші льоди. Все, ми програму виконали правильно, можна її зберігати. Для цього натискаємо «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер», і файл у нас зберігається у папці «Завантаження». Якщо ви зареєстровані в середовищі Scratch, вам потрібно було натиснути «Увійти», записуємо назви «Різноманіття природи» і зберігаємо. Натискаємо «Файл», «Зберегти негайно». Ваш проєкт зберігається в папці, і ви можете поділитися цим файлом з вашим вчителем, натиснути кнопку «Поділитись», скопіювати посилання, відкрити завдання в Google класі, обрати «Додати посилання», вставити і додати це посилання і натиснути на кнопку «Здать».